Сергію, вітаємо з нічиєю. Хотілося б, звичайно, перемоги, але в дуже важкий матч, багато боротьби, особливо в центрі поля. Ви зрівняли рахунок, вирвавши нічию. Скажіть, будь ласка, чого не вистачило для перемоги?
Ну, я думаю, треба було грати холоднокровніше, точніше передачі та більше взаємодії з товаришами по команді.
Тренер якісь корективи вносив в перерві, зважаючи на трошки сумбурний перший тайм?
Так, ми перелаштувались в чотири захисники, тому що перші ми грали в три. І це якось надало надійності в обороні, того ми більше могли атакувати.
Ну що ж, перший заліковий бал команда отримала. Чи готова вона продовжувати гонитву за комплектом нагород Вищої ліги чемпіонату Києва, як ви вважаєте?
Ну, якщо ми будемо грати як команда, то точно зможемо.
Зрозуміло, дякуємо вам, Сергію. Вітаємо вас з голом і бажаємо не зупинятися і продовжувати радувати нас забитими м'ячами, а команду перемогами. Дякую.
Дякую.